16.02.2025 року буде перша річниця урочистого дня сосання Андрія.
Що на?
20 що? Що?
А, перша річниця буде 25-го.
Так.
Хуяк.
Воутер. Підпишись на канал Воутер. Гарного перегляду, Воутер.
Я здивований, що після цих наказів мій інженер не вийшов. Не взлетів на. Я наказав інженеру рухатись в три точки одночасно щойно.
Цікаво. Цікаво.
А мені Андрій згадав.
Любий щит можна, любий щит два можна апнути.
Три?
На майбутнє. Так.
Кремйонсько.
Дем.
Да? Ні, можна, можна. Я апав Романові.
Не можна.
Або мене шизить, або я апав. Окей, вибачаюсь.
Це низ.
Мені є сенс робити колосу, Микола.
У них на центрі якась деградація відбувається.
Добре.
Я так скажу.
Я сприйму це за ні.
Скоріш за все, навпаки, так. Пробити хуй, ти приниз.
Так не весело.
Так швидко можна приступити до перегляду Машоку Тенсей.
Блять, Рома.
А,
Рома, в них гаєщик грає, в них гаєщик хороший. Давай грай, будь ласка.
ні.
Сказав, що ми значить ми проїдемо.
Річниця Сусани буде.
Він побудував ТДНР тарельку. Що ти робиш? Що ти робиш? Що він робить?
Це моя гра проти Юри.
Чекай.
Що ти наделав?
О.
Що ти наделав?
В принципі, експерименталки можна контрити лінкорами.
Так, от вам віжен на проспект Івана Франка.
Так, ми всі.
Ой, Дізраптор. Проспект Івана Франка.
А це лінкором контриться.
<laughs> Ну, блядь, якщо поставити раком.
Юрій піздець.
Лінкорчем Франка.
Щось.
Став мраком проспект Франка.
Бажано ядерної субмарини.
Роман, роби арту. Не думайте про це, якщо у вас появиться бажання думати.
Андрій, от ти кажеш не думати про це, я починаю думати про це.
Ну. Курва, розвернись ти. На півбрюха.
Про це про що?
На кого подивитися де?
А.
Да.
Це сталося.
Його думки, як говориться.
От чесне слово, я не знаю, як це сталося.
Їх не було. Ой. От і поговорили.
От текст.
От і поговорили.
Ну так, ясно. Роман умивається а не артою.
Так, тільки це жахливий щит. Просто, блядь, подивіться. Так, добре. Я сказав, подивіться на цей жахливий щит і почав його атакувати лазером.
Це настільки командна робота, настільки тільки, сука, може бути.
О, вона.
Жиза.
Стоїть. Стоїть ядерка на землі і дві ядерних підводки з двох різних гравців на трьох різних морях.
Жиза.
А, так.
Стоїть її народження.
Я знаю.
Тоді так. Підтверджуємо. Ой.
Розніс лиця.
Так. Роман зробив емісар. Я реально емісаром назвав.
Зробив!
Я реально емісар.
І зробив. Але не активував.
Розвідай. На Windows.
Закидуйте енергії, люди.
На активацію Windows.
Мінус 3000.
Ага. Цікаво.
Добре. Поки нюка допливе, темпос вже побудується.
Якщо ви дасте енергії.
От може. Не Андрію. Не Миколі.
Это.
Без питань.
СМД. Не, ну, в принципі, мяу.
Вона ледве не спрацювала як СМДшка.
Подивіться на цю ситуацію просто.
Що произошло?
Так, оранжевий контрол-кашник.
О, бімбер.
Аура. Так, все, пацани, можемо закінчувати. Єдина людина, проти якої мені було цікаво грати в мене.
Будь ласка, якщо хтось ставить на
Там СМДшка.
Я чую тебе, я привітався з тобою.
паузу, не віджимайте його.
Микола, там СМДшка стоїть.
Ні.
Ти рівно в СМДшку ядерку запустив, це цікаві думки. А.
<laughs>
<laughs> Попуски. <laughs> Все, що я можу сказати.
О, а друга ядерка збилася.
80.
І що відбувається?
Роман масивно обстрілює гору. Це просто настільки.
Там 23 штуки є.
Так.
І антитактички намагаються. Ну.
Це просто нищівна просто сила.
Хто переможе, антитактички обстрілюють гору, чи пливніки обстрілюють гору?
Там на тому.
Там і Тота стоїть, втикає, там що тут самі відбувається?
Там в Там з іншої сторони від тої гори там то музика відбувалася.
Так, добре, я буду пускати.
Ні, в мене просто файна фабрика ливнів існує.
Славна фабрика безкорисних. <laughs> Якщо перевести на астрократерський.
Ну, так.
Так, мені дещо цікавить. Мене дещо цікавить. Щас.
Ти попав?
Андрій, ти кривий? Вилітай, Микола. Будуй торпи.
Ой.
Микола, будуй торпи.
Будую.
Там.
Так, Микола, я так подумав.
А, я завтикав, я Темпеста потопили.
Ой. Так, Микола, тебе там торпедує чуть-чуть. Я успішно хер на торпедники з ядерний підвал, ну але тут.
А, то Микола.
Ой.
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 Мені цікаво, яка кількість ТМДшок треба, щоб справитися з такою кількістю лівнів?
Гора.